Субота, тринадцяте квітня. Порада карт та карта на день. Вибери собі карту і дізнайся, який тебе чекає день, та отримай поради. Перша карта – Дама жезлів. Про що говорить карта? Цього дня ви самі будете ковалем свого щастя. Візьміть ситуацію у свої руки та сміливо дійте у досягненні задуманого. Адже це день для рішучих дій, коли людина відчуватиме у собі впевненість та сильну енергетику. Будь-яка, навіть найважча робота йому буде під силу. Цей день просто ідеальний для вирішального кроку, оскільки вдасться легко знайти союзників та захопити їх своєю ідеєю. Карта подарує людині доленосну зустріч із темпераментною натурою, яка відіграє важливу роль у його житті. Поради карти. Розраховуйте свої сили. Підключайте до справи інших людей. Відчувайте тих, з ким маєте справу. Заманюйте і запалюйте, а не змушуйте. Вимагайте покірності. Друга карта – п'ятірка жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні можливі конфлікти та суперечки. Знайти розуміння з оточуючими буде складно, оскільки кожен сьогодні чутиме лише себе. Крім суперечок, цей аркан може віщувати конкурси, змагання, співбесіду на здобуття посади. В цілому все, що несе за собою будь-яку конкуренцію. Можна легко опинитися в натовпі або багатолюдному місці і піддатися загальному настрою. Поради карти. Активно відстоюйте свої права. Наполегливо добивайтеся свого. Покажіть, на що здатні. Всі сили повинні бути віддані боротьбі, і тільки в цьому випадку у вас є шанс на перемогу. Це протистояння, для перемоги в якому потрібна камітливість. Третя карта – дев'ятка жезлів. Про що говорить карта? Карта попереджає, сьогодні нікому нічого не варто говорити про себе та свої плани. Це необхідно, щоб ніхто не міг на людину негативно вплинути. Краще побути на самоті. Особливо необхідно остерігатися вступати в діалог із тими людьми, з ким нещодавно була сварка. Можливе повторення конфлікту. Якщо є можливість, на роботі краще взяти відгул та залишитися вдома. Слід прислухатися до свого внутрішнього голосу під час прийняття рішень, щоб знову не наступити на ті самі граблі, що й минулого разу. Будьте обережні та пильні. При необхідності дайте хорошу відсіч. Проблема не нова, але у вас достатньо сил, щоб цього разу з нею впоратися. Не лізьте в чужі справи. Вперто продовжуйте свою діяльність і досягнете бажаного.
Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.